Паля, паля, паляниця, паляниця не суниця, паляниця круглий хліб, український кормить рід.
Які у вас цілі та плани на дві тисячі двадцять четвертий?
Застрелитись. Дуже погано себе почуваю. Шукаю револьвер з одним патроном. У вас немає таких? Дуже погано.
П'ятнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять.
Так що нехай, хай, хай, хай пишуть, а ми з тобою їх всіх залишимо. Кого закенселять, хтось виживе, а ми своєю дорогою біжимо. Тому всі bye, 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 bye пишуть, а ми з тобою їх всіх залишимо. Кого закенселять, хтось виживе.
Цього гімна не має тут бути. Це все під буряки.
Підтримай український контент, допоможи проекту «Паляниця» робити нові випуски. Скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі під цим відео, обирай суму поповнення та натискай «Зробити донат». Кожні ваші десять гривень допоможуть у розвитку нашого проекту. Дякуємо вам за підтримку, ваша Паляниця.
It's the most wonderful time of the year. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий.
Чули новину, да? Мене прям серце розривається, аж серце почало боліти, понімаєте? Ну, екс-суддя, голова Конституційного суду України, цей Князєв, визнали його таки винним. Суд визнав винним його, да. У тому, що він, борони Боже, він взяток не брав. Він подарунок прийняв. Угу. У вигляді оренди квартири на Липках в Києві. Да. І тепер йому грозить штраф у розмірі дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень. Ну що це, це судді? Це звір'йо якесь. Що ви собі думаєте? Він без роботи, чоловік. Де він такі гроші візьме? Могли б уже й жалитись. Що ви? Що? О. Перший раз можна було б вообще простити. Де він такі гроші візьме? Вообще совісті нема.
Що? Не хата, а срана в'язниця!
Вы когда-нибудь в жизни э, видели сумму две тысячи долларов?
Я даже не видела и не знаю, что это такое доллары.
Но вам
Ти без мене жити не можеш?
Ні.
Тоже?
Точно.
В твоїй житті крім мене жінок не буде?
Ні.
<laughs> Не тоже?
Точно.
Уверен?
Да.
Я...
Petite bourgeoisie qui boit du champagne.
Я, блядь, я закричу.
Bine, la mulți ani, bine, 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 la mulți ani, bine, bine, la mulți ani, bine, bine, la la Cristina, la mulți ani, sărbători, la mulți ani, la mulți bine, la mulți ani, la mulți ani.
Прилечу до вас і так відпердолю всіх нахрен, що пектиме цілий місяць. Вам доведеться стукати в ООН, щоб ті сраною нахрен резолюцією заборонили мені знищувати вас. Я вас повирізаю! Буде секс без маски!
Ви мені ремонт доробите?
О, доробимо, просто після свят.
Ви будете щось починати чи ні?
Хто зимою штукатурить, воно ж повідсирює.
Ти що, гониш з мене?
Так я ж тобі казав, що після Пасхи.
Хлопці, червень місяць. Що ви там?
Що така жарень, хай трошки може температура спаде. Давай з вересня.
Я вже закипаю.
Якби ти раніше позвонив, ти був би номер один, де хоч хвости подоробляє. Давай тако, жовтень, листопад.
Це що?
От зайшли привітати вашу оселю. Подарунок для хазяїв. Обіцяємо, що будемо
Після свят?
після свят.
I will always love you. How I do. I let go of a prayer for you. It's a sweet word.
Popping bottles.
And I'm feeling good. It's beginning to look a lot like Christmas everywhere you go. Take a look at the five and ten, it's glistening once again with candy canes and silver lanes that glow. It's beginning to look a lot like Christmas. Toys in every store.
Добрий день.
А, здоров, тут ти знов.
Да, я.
І що там?
Ну що, що?
Знов те саме?
Да, знов чек загоряється, короче.
Слухай, хоч тобі дам один совет, тільки ти не, не обіжайся, хорошо?
То що, що мені обіжатись? На що?
Давай пошвидше її в люди. Ту машину свою.
То я ж тільки її недавно взяв, типа.
Та я тобі кажу, що нічого вже не буде з неї. Це вже в неї така боляка, понімаєш? Тому
Боляка? Та я ж тільки взяв її, слухайте, не так давно.
мій совет тобі її чим пошвидше. Ну, на тому тижні буде автобазар. Виганяй. Що будуть люди давати, то продавай. Чим пошвидше.
Продавати?
Бо не будеш мати покою з нею. Будеш це їздити тільки до мене.
То що, зараз глянете її чи не глянете?
Ну.
Бо ж.
Зараз глянем. Почекай.
Рабагая. Наполни, Господь, его, очисти полностью, наполни Твоей силой.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся.
Що ага, блядь? Що ага, скільки раз я того говорив, на? Скільки можна терпіти то неудобство, блядь? Ви хочете, сука, щоб я на дурдом попав, блядь, чи що? Через вас, сука. Чи що?
Христос хрещає, всі ридання, славімо Його. Колядую, коляду Бог предвічний нам народився. То колядує Петро Щур, житель села Мужилів, Підгаєцький район, Тернопільська область.
Бешений ось капремонт, ну. Всього, ну. Ласточка ось не видержала лихої долі, з Володькою нарегулювали, ось бахнуло немножко. Нора в главних інженерах ось воно.
Я Катерина Осадча, і це зомбі-марафон.
У нас рабства немає. У нас демократичне суспільство. Коли люди хочуть поїхати, їм потрібно поїхати, вони можуть собі це дозволити, і це нормально.
Помаліше їдь, тормози, блядь.
Я не бистро їду, не, не пизди мені, блядь.
Добрий день.
Добре.
Мужчина, купіть ялинку.
Гарні?
Гарні, дуже гарні, найкращі. п'ятсот гривень.
Скільки?
п'ятсот гривень одна.
Ну давай.
Дякую, гарних свят.
Е, е, а ялинку то давай.
Ти що, тютю, ти де живеш? Може, тобі за п'ятсот гривень ще її нарядити? Вон ліс.
Може, топор хоть даш?
Ой, доча, я тут подумала, давай цей новий рік нічого не будемо готувати. Мам, що серйозно, ти не хочеш нічого готувати? Тебе що, температура? Ну, нічого, там чуть-чуть якогось салатика зробимо, котлетку, а там, та й все. Да? Да, отак, бо я так подумала, то на що його то наготовлять? Навіщо? Зачем? Ой. Ну ладно, ладно, ну не будемо готувати, слава Богу. Хух. Оп. Так. Це буде котлети, це буде салат, оце буде, оце буде, оце миска олів'є. Ні, краще дві таких миски, краще дві таких миски зробити. Так, це що ми зробимо? Це ми зробимо голубці, зробимо три миски. Це зробимо салатик з крабовими паличками, а це зробимо м'ясо по-французьки. Да, о, нормально, да? Нормально. І ще супу треба зварити. Да, точно, супу. Супу ще де каструля п'ятдесятилітрова моя.
Ой, клас. Крем для рук. Такий шанс раз в житті, блін. Так, головне не переборщить. Оп, клас. Так. Оп, ой, блін. А я. Блін. Блін. От. І виходить, і не тільки для рук, блін, крем. Ха-ха. Лажа. Блін, руки жирні, блін. Ой. Мужчина. Як в салі, блін. Хоч ми ще раз. От, блін, переборщил.
Я ходжу в ванну під час тривоги, е, це моє місце сили. Я, чесно кажучи, ходив в ванну і до вторгнення, просто коли страшно, мені подобається бути в ванні. Як правило, я йду в ванну, і перші хвилин десять такий: молодець, ти пішов в ванну, відповідальний громадянин, пішов в ванну. Проходить ще хвилини три, я такий: а може чай ще зробити, може чай? А в мене на кухні величезне вікно, і я, як правило, виглядаю з ванни на кухню на це вікно, хвилин сім дивлюся і такий: Ну не можеш прямо щас прилетіть, ну. От прям щас, коли я захотів чай, ну не, це було б тупо, що прям щас прилетіло. З іншого боку, буде тупо померти, буде захотів чай, щоб потім розбирали завали моєї квартири і знайшли моє тіло з пакетиком лаваре в руках, знаєте, оце. І який журналіст писав: Антон Тимошенко вибрав альпійські трави в останній момент. Ну що ж. Т С Н про мою смерть напише, о, там буде на першій шпальті заголовок. Нарешті! <laughs> Хоча який, я ж не монатік, який Т С Н, максимум Суспільне, щось там в телеграмі, ноготочки Київ репостнуть, я не знаю. Як правило, я йду все одно на кухню робити чай, тому що люблю чай більше, ніж жити, як виявилося. І я чомусь на ціпочках під час тривоги йду, я не знаю чому. Я такий, ну так, не почує ракета, все добре, я йду на кухню. У мене тут такий чайник, тут холодильник, я включаю чайник, я такий, може і похавать, в принципі. Я відкриваю холодильник, верхні двері, нижні такі, ну це друга стіна, все нормально, це вже безпечно, вже безпечно, правда?